Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, яку енергію нам несе. Карта дня для нас. Вісімка посохів. На дні колоди що в нас? Четвірка мечів. Такі дві протилежні енергії. Вісімка посохів. Рух після зупинки. От, що тут було для вас? Медитація, відсторонення, відпустка, відпочинок, коли ви зупинились, думали, планували, і от саме з цього стану ви виходите ось з такою швидкістю і беретеся за нові справи. Втілюєте, їдете кудись, тобто ви щось собі спланували, надумали, придумали, і вісімка посохів – це є от ваша дія, ваша реакція. Або були в відпустці, повертаєтесь додому. До, це може бути для когось дорога, або навпаки, ви спланували щось, і отут дорога вже туди, поїздка, рух, дія, бо ми, вогонь – це завжди дія, це зміна різка, це таке рішення, яке ви прийняли миттєво, швидко і зразу його втілюєте. Це рух вперед, раптові зміни. Ну, такі миттєві, стрімкі зміни, рух, реакція ваша. Ну, вже з чим воно пов'язано, підставляйте, тому що ви їдете з відпустки, чи ви вже відпочили, чи ви спланували це, чи там вам прийшла от така, такий інсайт в голову, і вже і зараз треба це робити і вирішувати. Ну, підставляйте, але ви виходите з такого стану спокою, відпочинку, і вісімка посохів – це вже така шалена швидкість. Що нам буде допомагати сьогодні? Головне, щоб не вогонь на голову нам. Що нам буде допомагати сьогодні? Справедливість. Справедливість в плюсі – це взагалі чудово, тому що це вирішення того, що не вирішувалось, того, що затримувалось, того, що от ви чекали. Тому що справедливість – це результат наших попередніх дій. Те, що ми робили, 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 і ми отримуємо результат. Дійшли до результату чи завершення. Справедливість – це всі державні установи.
де ви, можливо, отримали дозвіл, отримали документи, підписали контракт, вас взяли на роботу, поставили підпис, дали свою згоду. І все. І тому вісімка посохів – це отака миттєва ваша реакція, дія, коли ви от з, не, з таким натхненням і бажанням беретесь за втілення, за роботу, за пої-, їдете. Справедливість також це закон, порядок, правда, чесність. Ну, чудово, що в нас справедливість на нашому боці, в плюсі, допоможе нам. Це ясність також, так? Можливо, ви щось думали, зважували, тому що, бачите, є вага, і ви зрозуміли. Знаєте, ви ще вагалися, але ж так як сьогодні справедливість вже в нас в плюсі, ви зрозуміли, от ви надали собі ясності і зважили, що я хочу, чому саме так, навіщо воно мені, як це отримати. Ви собі надали ясності, також ви прийшли до цієї ясності, до цієї справедливої ясності. Що нам буде заважати? П'ятірка посохів. Конкуренція, можливо, суперечка, тому що це ваше рішення, ви ви, так, ви його прийняли, вам так хочеться, ви так спланували, а хтось не приймає, комусь не подобається, хтось проти, в когось своє бачення і своя думка вдома, в сім'ї, немає значення де, кожного щось своє, але це ось таке заважати буде, що потрібно буде ще й доводити, а чому саме так? Чому я хочу так, а не інакше? Або о, опиратись, тому що хтось нав'язує вам своє щось. А у вас є от все, дивіться, запалився хвіст, очі горять, все, я знаю, що я хочу, я вже маю силу для втілень, для результату, для отримання результату. А тут хтось, комусь ще треба пояснювати, чому так, а не, не по-іншому. Або хтось, в когось інше бачення, і він хоче, щоб ви робили по його. Ну, тобто, будьте обережні, не вв'язуйтеся ні в які суперечки, тому що у вас сьогодні, дивіться, вогонь, який швидко запалюється, і вісім – це багато. І от коли вас будуть відволікати, смикати, ви можете в моменті стати агресивним. Тому тут немає сенсу боротися і доводити. Тут взагалі нема сенсу зупинятися. У вас є ціль, не бачу ціль, не бачу перешкод. Займіться сьогодні от своїм вирішенням, втіленням.
тим, що ви собі запланували. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного сьогодні дня, щоб вогонь був тільки пристрастю і нашою ціллю, нашою концентрацією енергії на чомусь тому, що принесе нам результат і користь. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Нехай на нашому боці буде сьогодні справедливість. Нехай настане ясність, досить вагатись, сумніватись, коливатись. Все, в нас є справедливість, в нас є сила, в нас є дія. Ми готові до втілень, до результату. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої коментарі, залишайте свої відгуки, мені дуже приємно, я завжди чекаю. Для мене це важливо. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є, ви в мене найкраще. Чудового і позитивного вам дня. Втілюйте свої наміри. А ми ще почуємося, так, мої любі? До зустрічі, па-па!